Всім привіт! Хочу трошки розповісти про клеми в щиті. В цьому щиті використовуються три рівневі клеми фірми Phoenix Contact. На клему може підключатися фаза, 0 та земля. Землю я не підключаю поки. Ось вид з боку такий. Фазна шина, нульова шина та заземлююча шина має контакт з дінрейкою. Також ще є такий вид клем, що я використовую, це клеми для підключення в даному випадку для кнопкових вимикачів. На одну клему підключаються дві жили від одного кнопкового вимикача. Тут є два контакти, ось один і другий. От, і ще такі клеми є, це однорівневі клеми. Сюди підключаються більш такі потужні навантаження. Тобто сюди провід максимум 2,5 квадрата, 1,5-2,5. А ці клеми я використовую там, де треба більшого перетину провід. І є ще такого виду клеми, це клеми Weidmüller. Тут схема така, що... Я ж не дорозказав. Дивіться. Тут до кожної клеми підключається, ну, зі сторони щита фазний провідник та нульовий провідник. Так? І трошки незручно, тому що мені до кожної клеми треба підводити свій нуль. Якщо з ПЗВ в мене виходить 1 нуль, я його прокладаю от в такий от розподільчий блок і далі вже тоненькими, більш тонкими проводами 2,5 квадрата веду на кожну клему. В цьому випадку клеми Weidmüller у нас іде один магістральний нуль на магістральну шину нульову, та з цієї шини, з цієї клеми, за допомогою шини, тут є шина, її не видно, а нулі передаються на кожну із таких клем. Ця система більш технологічна, на мій погляд, але займає трошки більше місця.